Світла не буде, повідомив нам голова Укренерго Зайченко. Добрий вечір. Значить, пам'ятаєте отого Зайченка, який казав нам, що не скиглити та не доводити температуру у приміщеннях до комфортних двадцяти двох градусів, а треба одягати додатковий світер. Я й шапку одягнув.
Споживачі, а саме побутові споживачі, які є на зараз найбільшим споживачем електроенергії в Україні, мають змінювати свою поведінку в першу чергу. Потрібно не доводити температуру в приміщеннях, мабуть, до тих максимально комфортних двадцяти-двадцяти двох градусів, а одягнути додатковий світер і цим допомогти нашій енергосистемі справитися з тими викликами, в яких ми працюємо.
Зараз він пішов далі. Ну це не від нього, правда, залежить, але сказав, що світла не буде у ближайші дні, а може навіть і неділі.
На жаль, зараз не до восьми годин, а мабуть до дванадцяти і навіть до шістнадцяти годин тривають відключення в більшості областей України. вісім годин це було ще вчора. На сьогодні ми мали би якраз так, такі графіки від чотирьох до восьми годин. Але, на жаль, через удари по енергосистемі ці тривалість відключень збільшилася. І для того, щоб покращити ситуацію, працюють бригади енергетиків як НАК «Укренерго», так і теплових електростанцій. Але ситуація досить важка і найближчим часом, це ми не говоримо вже про дні, ми говоримо про тижні, коли потрібно буде відновлюватись. І єдиним засобом покращення ситуації є вже зміна поведінки наших споживачів, які можуть допомогти енергетикам. А саме зменшити своє споживання якомога на нижчий рівень, залишити тільки найбільш економні прилади і використовувати найбільш енергоємні в нічний період або період, коли вони бачать, що на дворі дуже сонячна погода.
Та я вже змінив поведінку неодноразово і кардинально. Мені сяєва дає тільки тринадцятий апостол Преисподнінський, ікона його сяє. Так би без нього не знаю, що робив би. Ля, дивись, а? Світло, опа, ближче. Більше світла. Дальше, менше, а? Бачиш? О, раз, і сяєва яке. У, Вовочки, Вовочки. Так що я не розумію, і за этим якого? Фонариком мені йти налобним, чи що робить, а? Ну нічого, не скиглимо, давайте. Не серемося, єднаємося навколо нашого, до переможки і до кордонів дев'яносто першого. Наш смарагдовий генерал Піпіт чітко сказав: пережимо зиму, переможка буде першого квітня на день дурня. Так що, Вовіков вперед, ми за ним, вперед, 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 сидимо, тримаємось до переможки. Підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.